Довгоочікуваного основного свідка у справі Савченко Плотницького нарешті допитали на суді. Але так, щоб ніхто не бачив, а тепер хочуть, щоб ніхто не чув. Вперше за два місяці процесу засідання, на якому ватажок луганських бойовиків давав свідчення, було у російському Ростові закритим. Більше того, судді заборонили переказувати будь-які подробиці свідчень Плотницького. Адвокатам льотчиці за трансляцію допиту в соцмережі тепер загрожує кримінальна справа. Наскільки серйозні нові обвинувачення російських прокурорів тепер на адресу захисту Савченка? Що сьогодні очікується у суді, розповість наш кореспондент Валентина Мудрик. Вона на прямому зв'язку зі студією. Валя, доброго тобі ранку. Які останні подробиці з процесу над Надією Савченко? Що очікуємо сьогодні?
Доброго ранку, Марічко. Так, звісно, головна інтрига сьогоднішнього дня – це вже вирішення долі адвокатів Савченко. Адже учорашнє засідання завершилось тим, що російські прокурори вимагали, аби проти двох захисників Миколи Полозова і Марка Фейгіна порушили кримінальну справу за те, що вони начебто порушили рішення суддів про таємницю закритого засідання, на якому свідчення давав лідер так званої Л Н Р. Його допит тривав три години, і захисники вели у соцмережах, звичайно, твіт-трансляцію, тобто переказували в інтернеті, що відбувається на засіданні. Загалом, попри заборону говорити, адвокати е, також розповіли, що свідчення Плотницького були чисто ритуальними, нічого сенсаційного він не сказав, повторив лише те, що вже є у матеріалах справи. У захисників склалося враження, що ватажок бойовиків дуже боявся уваги преси і серйозно підготувався до допиту. Власне, його заяви носили більш політичний характер. І прошу послухати захисників Савченко.
Плотницкий э, пытался комплементарно э, по отношению к Савченко делать заявление о том, что ждет ее на свободе, и с ней он будет решать вопросы будущего Украины и так далее, что прозвучало и без того, так сказать, странно.
Он, видимо, всерьез считает себя политиком. Он считает, что у него есть какая-то республика, что довольно забавно.
Тож, як анонсують адвокати, допит Плотницького принаймні можна буде послухати в інтернеті і вже невдовзі. Також сьогодні на суді не очікується жодного свідка зі сторони обвинувачення. Російські прокурори пред'являтимуть речові докази. Загалом суд над Савченко вийшов на фінішну пряму. Захист прогнозує, що вирок оголосять за тижнів два-три, і дива тут ніхто не чекає. У суді в Донецьку Ростовської області всі певні, що рішення суду буде обвинувальним, і е, Савченко можуть дати до двадцяти років ув'язнення. Марічко.
Дякую, Валя. Наш кореспондент Валентина Мудрик з останніми подробицями щодо процесу над Надією Савченко.